Що ти кажеш, мала, як це оце відерце на 3 гектара? Що всі хочуть? Врожай. Для цього підготувати ґрунт необхідно, закупити якісне насіння, протруїти, додати стимулятор і добриво. Ну, є фактор погодні умови. Ви готуєтесь до посівної і обираєте добриво, сухе добриво, а я вам скажу, воно не працює на старті, воно працює по весні. А на ринку зараз є дуже гарне органомінеральне добриво, органофоска, це концентрат, відро 6 кг, фосфор, калій, амінокислоти, рослинна органіка, півлітрова пляшечка, це підживлювач для мікроорганізмів. Цей комплект розрахований на 2-3 гектара, а ціна гектару 1000 гривень. О, щас хейтери набіжуть, почнуть писати, що ти кажеш, мала, як це оце відерце на 3 гектара, та ще таких грошей воно коштує. Не смішіть. А я даю зараз вам відповіді на всі ваші питання. Це добриво пройшло випробування в інститутах. Вони дали заключення, що 2 кілограма заміщує 50 кілограм нітроамофоски. Так, 50 кілограм нітроамофоски по ДВшки. Ви отримаєте не тільки надбавку врожаю за рахунок фосфору, калію, органічної основи, ви ще підлікуєте ґрунт. А ціна, вона рентабельна. Є ще питання? Пишіть в коменти. Щодо використання, вносимо оприскувачами під посівну культивацію. Але цей концентрат необхідно підготувати. Як його готувати? В коробці є детальна інструкція на різні способи розведення. Ще додаємо 20-30 кг карбаміду на 1 гектар. Для чого? Та щоб ваша солома краще мінералізувалась. Що я вам хочу сказати? Ми це добриво використовуємо вже понад 3 роки. Воно дійсно працює і вам рекомендуємо. Тому телефонуйте, надам консультацію.